Доброго дня, шановні друзі, колеги і всі, хто цікавиться такою темою, як вирощування зернової кукурудзи. Мене звати Ямковий Ігор, я менеджер з технічного супроводу компанії Lidea по центральному регіону. Ми знаходимося на полі в Вінницькій області, в Липовецькому районі, село Попівка, де висіяний гібрид від компанії Lidea ЕС Перспектив з ФАО 240. Що проводилось на цьому полі? По-перше, попередник тут озима пшениця. Після збору попередника провели лущення, а також оранку на 25 на 27 сантиметрів. Весною тут була ранньовесняне закриття вологи зубовими боронами. І 17 квітня провели на цьому полі посів. Із добрив тут було внесено з посівом 150 кг нітроамофоски, плюс 100 кг селітри з посівом, і перед посівну культивацію сюди внесли по 2,5 центнера карбаміду. Я, як вважаю, для даного року, для даного гібриду це така нормальна зарядка із розрахунку урожайності 10 тонн і вище. Що ми бачимо зараз, шановні друзі, на цьому полі? Гібрид знаходиться в фазі цвітіння запилення. Це, як будемо так казати, критична фаза в кукурудзі. Від цієї фази і умов, які погодні складаються на цей період, у великій мірі залежить майбутній урожай. Виламали ми початка, порахували качана, порахували зерна. Зерен він заклав 16 рядів і до 40 зерен в рядові. Я не знаю, скільки з цих зерен нальється, це все залежить від погодних умов, але на сьогодні те, що дана кукуруза сформує врожай вже вище 6-7 тонн, можна сказати з впевненістю. Дякую всім за увагу. Бажаю всім гарних врожаїв кукурузи і гарного прибутку і миру в Україні.